Всім халовчики, everybody, ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про свіжопригнане народне сімейне авто, дизельне, економічне і відповідно на огляд до нас потрапив Renault Megane 2021 року. 1,5 дизель на механіці, заявлено продавцем було 132 тисячі пробігу, авто не фарбоване, ну як фарбоване, звичайно, на заводі, але без підфарбувань, без шпаклі і тому подібна інформація. Отже, вирушили ми на огляд і що ми побачили? В першу чергу, коли ми йдемо прибором, ми перевіряємо, звичайно, щоб не було якогось тоталу. І крім того, завжди фіксуємо невеличкі навіть дріб'язки, маленькі царапинки, вм'ятинки для того, щоб людина, яка купляє, максимально могла зрозуміти все повністю по авто. Відповідно, було видно, що експлуатація на авто, звичайно, є. Машина вже, скажімо, має вже 3 роки. Так час швидко біжить, що то вроді 21 рік. Так вже швиденько все пройшло. Тут вже 24-й, то вже 3 роки. Відповідно, коли ви будете бачити зараз по капоту, то є такі маленькі нюансики, ну так само по кузову, десь на бамперах, ще щось, ну то зрозуміло, що так воно буває, бо оскільки ще чорний колір <laughs> дає такі моменти. Хоча завжди продавці гарно все полірують, хімчистять, підготовлюють, маркером підтампонюють. Дуже класно, наприклад, чорний колір це дозволяє робити, і оскільки можна багато таких дріб'язків навіть і не побачити. Отже, по роботі мотора. По роботі мотора все було добре, моторчик працює тихенько, зауважень до нього не було. По фарам пройшлись, це ж рідний рік, 21-й. І по всім моментам, які ми ще оглядали, це в нас лобове було теж 21-го року, по вікнам так само получалося, що вони були оригінальні. По колесам, колеса так само 10-й тиждень 21-го року. Фірма Nexen, якщо не помиляюсь, ну, протектор середній, ще можна кататися, ну, відповідно, там по дискам, по колодкам середній стан, ще можна трохи поїздити, там може за рік часу замінити. В принципі, якби в загальному зауважень немає, але виходить така завжди ситуація, що питалися в нас дуже частенько, і як крутиться 1,5 дизельок на механіці? Ми говоримо, прекрасно крутиться. І багато як роблять? Скручують в всіх блоках, і ти фізично не можеш знайти, як би ти там не хотів. Звичайно, є там свої нюанси.
Можна до чогось придертись, але ми завжди ще радимо користуватися сервісом Car Vertical.
Skoda octavia. Авто приїхало з Чехії, 2010 рік, 1,9 дизель на механіці, 248 тисяч заявленого пробігу по ціні 6500 доларів. Отже, таке авто хотів наш підписник, щоб ми поїхали і оглянули для нього. Але ми попередньо йому порадили скористатися сервісом Car Vertical для того, щоб знати історію по автівці, бо досить смішна ціна 6500 доларів. Відповідно, в описі ви побачите сервіс Car Vertical з 20% знижкою або користуйтесь промокодом drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, що ми будемо бачити по історії по авто? По пробігу в нас будуть нюанси і по пошкодженням в нас будуть нюанси. Перше, є гарна історія, що є історія обслуговування, і що ми бачимо, досить частенько авто заїжджало на сервіс, обслуговувалося по кілометражу, по рокам. І що ми бачимо із сюрпризів. 2017 рік у нас виходить, що був пробіг 396 тисяч вже на даний момент в сьомому місці, а вже в восьмому місці 2017 року пробіг став 187 тисяч. Тобто, виходить, 220 тисяч полетіло кудись в космос. У 2021 році пробіг 248 тисяч. Ну, який я зараз думаю пробіг? Ну, скоріше всього, в загальному десь на 1300-400 більше, це однозначно. Перед Чехією авто жило в Бельгії, і що ми бачимо по ДТП? 2011 рік в Бельгії 20 тисяч гривень, ну це копійки, звичайно, для Європи. 2015 рік 120-200 тисяч гривень, ну це вже більш цікава історія. І коли після Бельгії авто попало в Чехію, то ми бачимо, що в 2016 році був ремонт на 60-120 тисяч гривень, і в 2021 році на 20-60 тисяч гривень. Отже, від такого авто, звичайно, ми відмовилися і поїхали шукати більш цікавіші варіанти.
Отже, переходимо ми на Car Vertical. Що ми бачимо по Car Vertical? Ну, дивимося фоточки. Звичайно, є там нюанси, десь показано по бамперу, десь показано по кузову різні моменти. Так, теоретично поганого нічого немає. Але, виходить, що зараз ви будете бачити велику кількість фотографій, і коли ми заходимо по Car Vertical, бачимо, що немає пошкоджень, немає там, пробіг там пише рівний, все якби добре, все супер. Але що Car Vertical підкачав, він думає, що він рівний, все нормально, до Car Vertical ж які можуть бути нюанси, тож не там 300 чи 400, відповідно було б зафіксовано, що було б перепад. І переглядаємо ми фотографії. На фотографіях ми бачимо, що 157 тисяч було зафіксовано. І ще один головний момент, який завжди виходить, не було сервісної книжки. Тобто береш пакет документів і <laughs> чомусь сервісна книжка з 4-5 книжечок кудись пропадає. І така якби історія частенько буває, і тому то завжди підозра, а де ж то було обслуговування? І відповідно починаєш це перевіряти. Хоча по різним лайбам, наприклад, які є наклеєні, вони всі йшли по стандарту і теоретично придертися так, ну, практично і до чого і немає. Тому гарно перевіряйте авто не тільки якби експертом, не тільки там на початковій стадії, наприклад, можете той ж самий Car Vertical замовити, бо буває класні тачки, дійсно до яких не можна придертися, але бувають отакі шаманські штучки, де трохи може бути підкручений пробіг. Тому, друзі, дякуємо вам за ролик, ставте лайки, пишіть коменти і хто любить Renault Megane, поставте плюсики, лайки теж саме в коментах, то, в принципі, за свої гроші, напевно, найкращий варіант по економічності, по обслуговуванню, адже обслуговування такого авто не є дороге, і, відповідно, по якості матеріалів. Сімейне, народне авто. Тому лайкос і всього вам найкращого. Забув сказати на початку роликів, беріть смаколики, там пивасик, чіпсончики і, може, якісь там шоколадку чи якийсь медок. Тому всього вам найкращого та й тримаємо зв'язок. Все в нашій країні буде добре. До скорих зустрічей. До побачення.